Embery.
Кальянчик.
Алоха, шановні, з вами на зв'язку знову я, Baga Man. Сьогодні поруч Дніпро, Хортиця і новий огляд на бренд Lukah. Отже, це німецький бренд, і насправді дуже багато незрозумілих історій. Я не впевнений прям на 100%, що це німецький бренд. Але, ну, начебто, як німецький бренд, у них вже є просто представництво в Штатах, і це трохи плутає, бо, ну, типу, є декілька різних сторінок, і у когось може скластись враження, що це американський продукт, але ні. Ну і, власне, виготовлений цей продукт в Китаї. Тут ми розставили крапки над «і», і тепер переходимо до найголовнішого запитання. Що ж це за продукт? Що ж це за Next Gen Pleasure Experience? Це електричний кальян. Ну, як би сказати, електричний кальян не зовсім прям підходяща назва, я би більше це назвав кальян з електричною HMD. Тобто, по факту, тут у нас є в самому кальяні теж там, да, якісь електричні моменти, але те, що у нас пов'язано з процесом куріння, то там виключно історія про HMD. Хоча, загалом, по суті, саме це і називається електричним кальяном. Отже, тут є багато про що поговорити, посперечатись. Я трохи забігаючи наперед, скажу, що я багато різного встиг спробувати електричного в плані куріння. І з версій кальянів і так далі, це один з найвдаліших спроб. Саме спроб. От, коротше, давайте що, зробимо розпаковочку. Чашечка у мене вже там скоро теж має бути забита. Прогріємо і вже покуримо з вами. І я вам розкажу детальніше. Підсовуйтесь.
Отже, тут, як ви бачили, чашечка забита, вже вона прогрілась. На жаль, дуже погано видно при сонячній погоді ось цей от наш електричний циферблат, так би мовити. Погнали! О! Коротше, гонимо все по черзі. По-перше, що цей кальян подолав якийсь неймовірний шлях до мене. Перший кальян мені відправили, він просто десь зникла посилка. Дуже там багато, коротше, сумнівних моментів, не буду поглиблюватись в деталі. В результаті цей кальян приїхав до мого друга в Польщу, друг з Польщі привіз мені в Україну. Слава Богу, називається. Ну, щось прям дуже складно у них з доставкою в Україну. Перший такий, наче, може бути для вас дзвіночок. Далі, він мені приїхав, звичайно, першою справою, що я зробив? Ну, да, звичайно, я зробив розпаковку в сторіс, але <laughs> далі другою справою я почав його тестувати. Інструкція до нього доволі, типу, простенька, нічого такого незвичайного, нестандартного. Тому розібратись з цим кальяном у вас займе, типу, 5 хвилин. Що і як тут працює. Отже, що у нас є? У нас тут є три кнопки. Центральну кнопку, коли ми затискаємо і тримаємо, кальян включається, починає нагріватися HMD-шка. Да, і, до речі, сюди було б гарно якесь нагадування, що пальцем не треба лізти, бо тут метал, який нагрітий. Ну, коротше. Далі у нас є дві кнопочки бокові. Значить, коли ви просто включили кальян, то він у вас починає прогріватись, і тут стартує таймер, який відраховує 300 секунд. Тобто 5 хвилин прогріву, все по канонам, по класиці, так би мовити. Да? Є у нас ще дві бокові кнопочки. Значить, ними ми можемо що робити? Зменшувати, збільшувати температуру або змінювати колір підсвітки в колбі. Ну, звичайно, я вам це теж зараз не покажу. Коли ми його просто включаємо, почекали, от як я в даному випадку, почекали, поки прогріється кальян, у нас працює авторежим.
Тобто температура автоматично регулюється, він начебто має підлаштовуватись там під частоту затяжок ваших, орієнтуватись, коли ви продуваєте кальян, коли ні. Але ну, це все працює якось дуже сумнівно. Типу, авторежим для мене це така собі історія, якщо чесно. Тому можна затиснути праву, по-моєму, чи дві, я вже точно не згадаю. Коротше, можна затиснути дві кнопки, ви виставити, точніше, режим manual. Тобто, коли ви самі ви обираєте потрібну вам температуру і курите на ній. Це трохи простіше, але ви маєте розуміти, що у вас йде постійна, однакова, стабільна температура. І якби це робить процес куріння кальяну не зовсім автентичним. Ну, не та історія, це ближче все-таки до історії з електронками і так далі. Але в такому випадку вам буде простіше обрати потрібний вам температурний режим під певний сорт тютюну, бренд тютюну навіть так. Отже, продовжуємо історію, від якої ми трошки з'їхали на сусідню полосу. Я, значить, отримав його, ознайомився з інструкцією і, звичайно ж, забив чашечку. Чашечка скляна, скло доволі типу адекватне, і сама по собі чашка куриться доволі адекватно. Як ви бачили, чашечка у нас вставляється в такий спеціальний отвір, роз'єм, не знаю, як завгодно називайте. І там у нас є ущільнювач, тільки чашка на нього не насаджується, а вона на нього просто стає. І просто ваги чашки достатньо, щоб там все було доволі герметично. Ну, як ми бачимо, під час продувки дим виходить тільки у нас з цього отвору, ну і, звичайно, зверху. Забив я чашку, поставив на кальян, почекав, поки все прогріється. І що я отримую в перший процес куріння? Неймовірний присмак пластмаси. Цікаво. А бренд Lukah мені оплатить лікування, якщо щось буде з легенями? Коротше, далі історія доволі така незрозуміла для мене. Я відчував присмак пластмаси, він ставав з кожним курінням все менше і менше, але 5 перших покурів вона відчувалась. В перший покур прям сильно, в другий покур там в 3-4 рази менше, але він ще був. І до п'ятого покуру він відчувався. Легенько, але відчувався по смаку. Причому відчувався не тільки мені. Тобто це не суб'єктивна історія, що в мене там якісь суперрецептори. Ні, це типу з усіма людьми така історія ставалась. Хто його пробував разом зі мною. Щас вітер.
То прямо аж в ушах засвистіло. Та всьо, блядь, угомонись нахуй. Що відбувалося ще паралельно? Да, я, звичайно, був підписаний на сторінки в інсті бренду Lukah. І я бачив декілька своїх знайомих з інших країн блогерів, або там, не знаю, як це правильно буде назвати, UGC креаторів кальянних. І бачив, да, що вони теж отримували цей кальян Lukah, що вони його там курять, тестують і так далі. І я питав у них, всі відчували на перший покур присмак пластика, але надалі у всіх з другого покура вже все добре. У мене було з п'ятого покуру. Не знаю, з чим це пов'язано, чесно. Але от такий момент є, і якби мене він, чесно кажучи, непокоїть. Ну, він пішов, цей присмак пластика, і слава Богу. Отже, далі почалась історія з температурою. Це, до речі, явно кальян, який не той кальян, який варто використовувати на оглядах, коли я 7 хвилин розмовляю, потім роблю одну <laughs> затяжку, ну вже як є. Поки, до речі, все нормально навіть куриться. Отже, які у мене проблеми були за час мого тестування? Перші там 15 покурів приблизно я його тестував, скажімо так. По-перше, що я одразу почав тестувати, і це було прям не мій прокол, що я одразу почав тестувати з жаростійких тютюнів, те, що так називається. Те, що я називаю тютюни з високими термобар'єрами. Отже, це був Гедоніст і Heaven. Плюс у нас тут чашечка Funnel, да, це не буде там надмірно міцно, але до цього моменту з чашкою ми ще повернемось. Отже, я тестував з Гедоністом і з Heaven, і на цьому кальяні дуже легко їх навіть спалити. <laughs> Такий момент, але він є. Отже, що на це впливає? Типу, цей кальян, грубо кажучи, призначений задля того, щоб його постійно курили. Типу, ви забили собі кальян, ви хочете покурити, куріть. Не кушайте паралельно, не розмовляйте з кимось, тільки можна його курити. Бо якщо ви не курите, тут порушується оця от система по температурі, особливо якщо це автомод. Наприклад, яка може бути, типу, проблема? Ви зробили декілька тяг, покурили кальян, да, у вас там задзвонив телефон, або з кимось треба порозмовляти, або там, не знаю, їжа приготувалась, треба сісти поїсти. І якщо ви можете на звичайному стандартному кальяні зняти там один або два уголька, залишити на мінімальному жарі, потім підкинути, трошки його там підігріти і далі нормально курити. Тут з цим у мене не вдалося впоратись.
В авторежимі температура падає, ти робиш тягу, а температури нема, мало диму. Ти думаєш, ну добре, тут типу варіант почекати не вийде, або самому клацнути на підвищення температури, підвищити режим, тут їх, до речі, всього 7. Вот, або просто його декілька разів покурити, і, можливо, воно автоматично буде підніматись потроху температура. Але ні, у мене жодного разу так не вийшло в авторежимі. Він, типу, звикає по ходу, як мені так здається, до того, що ви робите тягу там за 5 хвилин. І якщо ви робите декілька тяг, він вам з першого температурного режиму може отак от бах і на п'ятий. І у вас починається лютий перегрів. І що саме цікаве, у мене на п'ятому режимі лютий перегрів у таких брендів, як там Hedonist Heaven, наприклад, да, які полюбляють побільше температури. А потім я бачу десь в Insta Stories якихось, що люди курять на сьомому режимі. Звичайно, я забиваю, ну ви побачили в відосі вже, що без дотику. В цілому тут можна і з дотиком забивати, такий вийде електродотик. Ну, я, типу, не грався з цим особливо. Вот, коротше, ну, тобто, насправді, дуже така, типу, дуже дивна історія. Далі я перейшов вже на manual mode, тобто, коли я сам виставляю температуру, і просто вона є стабільною, сталою. В такому режимі, само собою, що простіше трохи, да, керувати, але все одно, ну, не відбувається такого, ну, процесу в плані передачі температури на тютюн, який відбувається при курінні нормального кальяну. Загалом, якщо підсумувати мої суб'єктивні, це саме суб'єктивні враження про куріння цього кальяну, то це якби один з найкращих версій з того, що я пробував. Але це єдиний поки з сучасних електрокальянів, які я пробував. Да? Там є ще Enso, є XK, є, що там у нас ще, Uka, да, до речі, є Vuka, потім з'явився електронний кальян Uka, а тепер у нас електронний кальян Lukah. Що там по фантазії? М? Коротше, це, типу, більш-менш куриця, це більш-менш приємно, можна досягти відносно схожого смаку зі стандартним класичним кальяном, але сказати, що це дуже близько або один в один з класичним кальяном, я сказати поки не можу. І в цілому ті відгуки, які я чув від людей з інших країн, хто пробували там Уку, хто пробували Enso, хто пробували XK, за Enso найбільш позитивні відгуки я чув.
Це якби люди, да, думці яких я довіряю, і які мали досвід в роботі з кальянами, а не просто знімають відосики. Якби не найгірший варіант з того, що я курив за все життя, взагалі найкращий, але все одно він поки програє класичному кальяну. Можливо, я сподіваюся, колись станеться нарешті така історія, що автоматично воно все буде працювати дуже гарно. Але наразі поки, на жаль, це не то. Продовжуємо. Тепер давайте більш детально по самому кальяну. Отже, перший момент, що ми бачимо, коли О, гарчинка пішла. Коли ми відкриваємо, да, ми бачимо силіконовий шланг, який, чесно кажучи, ну, стандартний силіконовий шланг 2 метри. Тут, ну, явно не 2 метри. Тут, типу, метр з копійками, і чому так? Не зовсім зрозуміло. Типу, зекономили на довжині шлангу, <laughs> як би це зараз не звучало. Така собі історія у кальяна, який коштує, якби, ну, не $100, да? Добре. Далі, мундштук, який йде в комплекті, це просто, типу, звичайний мундштук чорного кольору, просто, типу, якби трубка така, да? Там, ну, з мінімальними якимись там нерівностями. Я це тільки так можу назвати. Тому я взяв від Embery стандартний, трошки прокачаний мундштук. Ну, він хоч якось поцікавіше виглядає, чи що. Далі. Коннектор у нас доволі гарний, на нього нормально насаджується силіконовий шланг, нічого не буде спадати. І ущільнювач під коннектор – це у нас резинка, яка приклеєна до шахти, так скажімо. Тобто, коли ви засовуєте шланг в кальян, то тут все працює прям супер. От, типу, оцей момент мені дуже сподобався. Далі. Зверху у нас електронний HMD, да? І батарея, де у нас знаходиться? А ось тут аж знизу. І вона доволі здорова. За рахунок цього кальян, ну, типу, не сказав би, що прям сильно важкий, але важкенький. Точну вагу вкажу отут. Далі. За рахунок того, що акума у нас знаходиться знизу, а річ, куди має дійти електроенергія, да, знаходиться зверху, то у нас виходить, що через весь кальян проходять дроти, контакти там різні і так далі. І тому тут є спеціальні такі насічки на колбі, на шахті їх навіть дві. Одна для з'єднання з колбою, друга для з'єднання з HMD. І, власне, одна на HMD. Чому так? Тому що коли ви ставите, господи, все на свої місця, тоді у вас контакти ідеально під'єднані і все буде працювати. Якщо ви десь щось не закрутите шахту, не доставите нормальну HMD-шку, працювати це, звичайно, не буде. Такий момент.
Далі, відповідно, з цього моменту ще випливає наступне те, що написано в інструкції, що не можна цей кальян мити. Зовні його можна протерти вологими серветками, всередині можна помити тільки колбу. А як же шахта, запитаєте ви? А з шахтою все простіше, є йоршик, яким можна помити його, да, шахту всередині. І плюс сама серцевина, металева така трубка, да, вона повністю дістається, як я вже показав. По-перше, що таким чином можна відрегулювати її довжину, типу, який у вас буде рівень води і так далі. І за рахунок цього можна її дістати, помити і потім витерти, звичайно, і потім суху вже засунути. Тримається вона за рахунок там теж резинок ущільнювачів всередині. Тому, типу, навіть якщо у вас вона, як у мене вже там за 20 разів, трохи невпевнено заходить і сидить, вона все одно не випаде. Це вже перевірено, це якби факт у мене, принаймні. Хоча це не гарантує, що через умовні там 100 або 200 покурів вона не почне випадати. Ну, поки якби ці всі силіконові ущільнювачі тримають нормально. Далі. Прикольно те, що тут є підсвітка всередині самої колби, і ви можете змінювати її колір або навіть поставити так, щоб вона типу переливалась, тобто змінювалася колір за кольором. Це прикольний аспект, да, якби в кальяні там, у них постійно змінюються цінники на сайті, я так розумію, через невелику популярність цього кальяну. Коштує він, по-моєму, $450. Якби можна, да, впихнути в цілому і підсвітку. Далі, да, ще колба у нас. Ні, не буду чути сильно, я не хочу стукати, бо мало ли впаде. Колба з плексиглас, оргстекло, хто як оргскло, хто як це називає. Тобто тут нічого не розіб'ється у вас, це, по суті, прозорий пластик. Сам пластик, да, до речі, доволі приємний, типу, на дотик. Не сказати, що він прям якийсь там як софтач, але, ну, типу, пластик адекватно виглядає, адекватний на дотик. Далі. Ви бачили, що в комплекті йдуть маленькі такі щипці, які виглядають доволі рагульські. І наші щипці в кальяні, де електро HMD, де нема вугілля. Все виявляється набагато прикольніше. Коли ви покурили кальян, знімаєте HMD-шку, вам треба якось дістати чашку. І <laughs> можна, звичайно, взяти, перевернути обережно, типу, шахту, щоб чашка просто випала, але вона ж гаряча. Треба тоді чекати. І от, щоб не чекати, у вас є щипці, ви можете щипцями взяти цю чашку скляну і дістати. Але щипці глянцеві, скло, Впустити доволі легко. Ну, це треба прям дуже впевнено її тримати. Але знов-таки пам'ятайте, що ви можете перестаратись, десь щось натиснути, і в результаті можете зламати чашку. Ну, слава Богу, чашку можна, якщо що, докупити окремо. Вот. І, власне, сама HMD-шка у нас кріпиться за допомогою тут такого кліка, який, ну, не прям ідеально працює. Ну, типу, ви його ставите, да, но хотілося б трошечки покраще. Ну і, звичайно, в цьому відео є розіграш. На цей раз бренд Charisma заслав свій такий стартер-пак, тобто це 18, якщо мені не зраджує пам'ять, смаків від бренду Charisma. І якщо ви хочете ознайомитись з ними, або ви вже знаєте, що таке бренд Charisma, і знаєте, що він вам подобається, будь ласка, у вас є можливість виграти стартер-пак з 18 смаків, 18 пачок по 50 грам. Що треба зробити? Треба, по-перше, що, звичайно, знайти в описі посилання на мою монобанку і зробити донатик в 300 гривень. 300 гривень за стартер-пак, ну, доволі непогано, як мені здається. Далі написати власні враження про електричні кальяни, конкретно про бренд Lukah, те, що у вас склалось тим чи іншим чином. І, можливо, якщо у вас був досвід з іншим електричним кальяном, поділитись ним теж в коментарях. Не забуваємо, що треба ще в коментарі вказати ваш нікнейм в інстаграмі. І якщо в нікнеймі є крапка, то краще прописати її словом, бо YouTube чомусь видаляє такі коментарі, не знаю чому. І, власне, треба бути підписаним на мій інстаграм аккаунт, на цей YouTube канал і поставити лайк відосику. Всім успіхів! І в цілому, типу, ну, що можна от підсумок, да, такий зробити? Чесно кажучи, я навіть не можу якось однозначно сказати за цей кальян. Чому? Тому що, ну, от навіть він у мене погарчив, зараз на автомоді стоїть. Не знаю, можливо, те, що я на відкритому, на вулиці, коротше кажучи, курю кальян. Може, якось трошки інакше вже працює цей автомод, не знаю. Але зараз він у мене погарчив, я он там хвилинку-дві не курив, зараз все знов нормально куриться. Коротше, трохи містичний для мене цей автомод, а на менюалі, ну, це не те, як це все має бути. Тобто температура має потрошечку плавненько зменшуватись все-таки під час куріння. Да? Тобто, якщо ми куримо класичний кальян, у нас вугілля трошки прогорає, і температура там по одному, по 2 градуси, не знаю, в хвилину, це я дуже грубо кажучи кажу, але вона буде зменшуватись. Тут в manual mode, якщо ви виставляєте, вона не буде автоматично зменшуватись. Тобто вам <laughs> треба підібрати під кожен температурний режим тютюн, який не буде на цій температурі підгорати і буде давати достатню кількість диму. Ну, коротше, це виходить загалом якась доволі складна, типу, матерія. Чи вона працює? Ну так, працює. Чи можна до неї приловчитись, звикнути і так далі? Звичайно. Особливо, якщо ви витратили там, да, купили кальян, він працює, ви його не можете <laughs> там повернути через брак, наприклад, да? Але те, як він працює, вас не влаштовує. Ну, у вас вихід тоді, типу, один залишається, якось приловчитись, і в цілому до нього приловчитись можна. Запитання тільки, чи варто витрачати $450, плюс-мінус там, да, на цей кальян, чи не варто. Тут якби кожен вирішує сам для себе, чи взагалі існує місце на ринку цьому кальяну Lukah. Моя думка, що так. Можливо, вони ще там щось десь допілять, якісь там, не знаю, програмне забезпечення, все інше, можливо, ні. Да, ще доволі важливий момент, який я вам забув сказати, це акумулятор, який розряджається навіть якщо там, типу, умовно, там на 10-20% під час куріння. Ну, наприклад, ви забили чашку, покурили 10-20 хвилин, вам треба кудись їхати. Ви вимкнули, вам треба зняти акуму, поставити на зарядку, бо в наступний раз він не включиться. Такий момент. А заряджається акумулятор 3,5 години. Так написано в інструкції. Перевірив сам, засік час, ну там десь приблизно 3,5 години вийшло. Якщо ви хочете забити наступну чашку з однієї ви не накурились, будь ласка, 3,5 годинки почекайте, або <laughs> купіть другий акумулятор. Теж такий собі момент. Коротше, насправді, типу, дуже багато всього, що, на мою думку, загалом недопілене от в загальному плані. Тобто, чи існує місце цьому кальяну, як я вже казав, да, то я думаю, що існує місце. До нього можна звикнути, комусь це буде навпаки там простіше, особливо людям, які курять один кальян там раз на два, на три дні. Да, то ви покурили, потім дістали акуму, кинули на зарядку, за певний час до нього там звикли, знайшли підхід свій, і тоді у вас, типу, все буде якби в цілому нормально. Якщо ви не хочете <laughs> витрачати купу часу, тестів, викинутого тютюну, да, то якби це явно не для вас буде історія. І, коротше кажучи, моя думка, що будь-які електронні кальяни, які наразі існують, принаймні з того, що я пробував, да, це все одно ще, ну, не класичний кальян абсолютно.
На цьому сьогодні все. Якщо ви пробували якийсь електричний кальян, можливо, з тих, які я назвав, можливо, з тих, які я не назвав, то, будь ласка, напишіть свої враження. Дуже цікаво, який у вас був досвід користування електричними кальянами. Власне, на цьому сьогодні і все. Приймайте участь в розіграші, не забувайте, що, на жаль, повномасштабне вторгнення досі продовжується, тому підтримуємо нашу країну, підтримуємо ЗСУ, хто як чим може. Слава Україні! Па-па!